Всім привіт! Мене звати Орест, мені вісім років. Я ходжу у другий В клас. У вільний час я ходжу в спортзал та на англійську мову. І ще у вільний час я люблю грати у комп'ютерні ігри по типу Brawl Stars і Standoff два. І я люблю плавати, бігати і кататися на велосипеді. Я люблю подорожувати з мамою у різні країни. Я вже побував у Закарпатті, Чехії, Туреччині і Єгипті. Хочу побувати в Америці, Франції і в Польщі. У мене є два домашніх улюбленця. Перша собачка Стівен, а друга собачка Луна. Всім дякую за увагу. Зустрінемось на зйомках.